Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Сьогодні на уроці ми досліджуємо групи об'єктів за спільною ознакою. Усне опитування. На попередньому уроці ми визначали порядковий номер об'єкта. Вчилися з вами давати відповідь на запитання, який за порядком. Який за порядком хлопчик, який тримає наплічник? Зверніть увагу. Щоб дати відповідь на це питання, нам потрібно правильно полічити. Лічити ми будемо зліва направо. Дівчинка перша, хлопчик другий, дівчинка третя і хлопчик з наплічником четвертий. За порядком хлопчик четвертий. Тренувальні вправи. Перед вами арифметичні штанги. На кожній штанзі полічи смужки. Поклади поряд із кожною штангою картку з відповідним числом. Перевіряємо вашу роботу. Перша штанга має чотири смужки, я з вами згодна. Тому ми покладемо картку з числом чотири. А друга штанга має три смужки, і ми покладемо картку із цифрою три. Яка штанга найдовша? Правильна ваша відповідь. Найдовша четверта штанга, адже вона має чотири смужки. А на скільки смужок довша четверта штанга? Щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно дізнатися, скільки смужок без пари. Зверніть увагу, у нас початки збігаються, тому штанги у нас викладено ось смужечки парами, а ось остання смужка у нас без пари. Тому ми можемо сказати, четверта штанга довша на одну смужку. Назви сусідів третьої штанги. Це буде друга штанга і число два, і четверта штанга і число чотири. Тобто ми можемо сказати, що число три має сусідів два і чотири. Як ви вважаєте, а четверта штанга яких сусідів буде мати?
Правильно, перш за все ліворуч це штанга третя, а праворуч від цього числа буде штанга п'ята, і вона буде складатися із п'яти смужок. Сьогодні на уроці ми досліджуємо групу об'єктів за спільною ознакою. Працюємо з підручником завдання номер два, сторіночка дванадцята. Назви кожну групу об'єктів множину. Зверніть увагу, на першому малюнку ми бачимо, граються діти на свіжому повітрі. Група об'єктів – діти. І множина – це також діти. Ми можемо казати множина або група об'єктів мають однакове значення. Скільки їх? Їх п'ятеро. Наступна група об'єктів – це птахи. Множина – птахи. Або ми можемо сказати зграя птахів. Скільки елементів містить множина? Троє птахів. Наступний група об'єктів – це квіти. Множина – квіти. Скільки елементів містить ця множина? Сім квітів. Ми можемо назвати, що це букет квітів. Наступна група об'єктів – це цукерки в коробці. Порахуйте, будь ласка, скільки їх? Правильно, їх десять. Ми можемо назвати набір цукерок. І ми бачимо, що зошити складені в стоси. Або ми можемо сказати стопка зошитів. Як назвати групу об'єктів або множину, поданих на малюнку? Правильно, це геометричні фігури. Назви кожну фігуру. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Продовжуємо працювати далі. Чого більше? Усіх фігур чи многокутників? Щоб дати відповідь на це питання, нам спочатку потрібно полічити всі фігури. Порахуйте, будь ласка, самостійно. Я з вами згодна, всього сім фігур. А многокутників скільки? Щоб з'ясувати, скільки многокутників, нам спочатку потрібно вилучити зайвий предмет. Який тут зайвий предмет?
Це є круг. Круг не є многокутником. То скільки всього многокутників? Многокутників шість. Ми можемо зробити висновок, що усіх фігур більше, ніж многокутників, значить сім більше шести. Чого більше? Усіх фігур чи червоних фігур? Усіх фігур ми вже з вами дізналися, їх сім, а червоних фігур? А червоних фігур чотири. Ми можемо зробити висновок, що усіх фігур більше, ніж червоних. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Визнач, за якою ознакою фігури розбиті на групи множини. Розглядаємо першу групу. Дійсно, ці фігури розбиті на множини за кольором. Зелений колір і помаранчевий. Другу групу. Другу групу розбита на множини за формою чотирикутники і круги. І третю групу. Третю групу розбита за розміром. Менші предмети і більші предмети розміром. Продовжуємо працювати в робочому зошиті. Зошит свій я відкриваю, косо я його кладу, ручку я ось так тримаю, сяду рівно, не зігнуся, до роботи я беруся. Як завжди, ми починаємо працювати з обведення клітинки. Обводимо клітинку, креслимо квадрат і зафарбовуємо його будь-яким кольором. Далі ми утворюємо візеруночок в зошиті. Для цього нам треба ось цю клітиночку пропустити. На наступній клітинці з початку рядка ми будемо утворювати візерунок. Щоб утворити візерунок, зверніть увагу, ми лінію будемо креслити по лінії клітинці, горизонтальну лінію, зліва направо, потім із верхнього правого кутка ми проведемо похилу лінію до лівого нижнього кутка. На наступній клітинці ми ставимо точку. Знову наш візеруночок буде повторюватися. Зліва направо горизонтальна лінія, з, прав... з верхнього правого кутка ми креслимо косу, похилу лінію.
І точка. Візеруночок наш повторюється. Якщо ти все зрозумів, тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Після того перейди до друкованого зошита і попрацюй на сторінці одинадцятій. Підсумок уроку. За якою ознакою кульки розбита на групи, множини? Перша група кульок розбита за формою, а друга група за кольором. Ти молодець! Дякую за роботу, за перегляд, за вподобайки і за гарні відгуки.